Вітаю! Студенти кафедри психологія третього курсу Запорізького національного університету провели тренінг для учнів 5 класу в рамках навчальної практики. Мета заняття – підтримати адаптацію п'ятикласників, знизити рівень тривожності та сформувати позитивну атмосферу в класі. Діти працювали з емоціями, виконували руханку, творили колективний арт-колаж «Дерево нашого класу» та дарували одне одному компліменти. У рефлексії обговорювали власний досвід кожного, його почуття та відкриття. Заняття пройшло тепло та активно. Учні проявили щирість, творчість і готовність підтримувати однокласників. Такі тренінги допомагають дітям краще розуміти власні емоції та одне одного, створюють позитивну атмосферу та знижують рівень тривожності, що є важливим завданням на сьогоднішній день.